Коли це сталося, мама мені ще й дзвонила в той день, два рази даже. Вона хотіла, вона каже: мам, Лен, є змога е, передати тобі посилку. Ну, може, саме, каже, основне, саме необхідне, каже, я можу тобі передати. Кажу, та ну не треба, кажу, ми якось вже обходимося, будемо вже ж е, якось і далі жити. Ну, їй дуже хотілося передати, вона мене питала, потім сказала: Лен, я все підготувала. І іменно от цей день вона <laughs> її не змогла передати. І е, сусіди говорили, десь вісім часов вечора, вони ще вони ходили чаювати, ну і просто дуже рядом жили, і хоча б, да, з якимись сусідами спілкуватися, і вони попили чай, як вони говорили, і пішли. Це було все тихо, спокійно, як сусідка мені вже говорила, що е, вони потім почули оцих орків, що вони спілкувалися. Ну, каже, щоб сказати, там крики були, щось е, повишеному е, тоні, каже, ми такого не чули. Тобто розмови ми чули, каже, ну, щоб е, якісь угрози того, каже, ми цього не чули. Хоча вона напроти мене жила, м, я жила напроти батьків, і вона чомусь, каже, відкрила калітку і вибігла до мене. І вона каже, чи я думала, може вона щось бігла їм дати. Ну, саме головне в них же було алкоголь, я так розумію, вони шукали більше випити. Е, ну і не знаю, чи так, чи ні, вроді би вони теж були не в тверезому стані. І вона прибігла і каже, крикнула: "Ой, мамочки". Ну, коли вона говорила "мама, ой, мамочки", це все щось, якась біда е, траплялася. Ну, як вона вже мені говорить, це каже, так, я вже думаю, можливо, каже, коли вона вже прибігла, то, напевно, вже папу розстріляли. Е, ну, щоб сказати, що з мамою, з мамою все добре було. Ну, з приводу тому, що думаю, може, вона знасилували, да, там маму, що вона, каже, як була одягнена, так вона і була, каже, як вона просто лежала, каже, її вдарили, каже, коли ми прийшли, вона ще, каже, вона була тепла, каже, і кров видно, що тільки, ну, то есть вона, напевно, терпіла, можливо, ну, якби їй допомогли раніше, можливо, би, да, ми спасли її, але ж вона на утро, це було ночі, в дев'ять часов ці орки прийшли, а на ранок вона ще була тепла. Ну, коли сталося, е, понятно, ти не знаєш, що робити. Ти, ти не можеш туди попасти, <laughs> ти не знаєш, яка там обстановка, хоча б, да, твоїх батьків щоб ховали хоча б, хоча б в яму, да, ми вже не кажемо за нормальне, адекватне поховання. То сусіди, знайшовши, Вони в ковдри закрутили їх, викопали яму, і то це не було навіть кому копати. Як сусідка каже, вже людей не було, каже. І це було дуже важко. Ну, вони пішли до цих же ж орків, вони сказали, хоча б дайте можливість, щоб не було якихось суперечок, щоб ви розуміли, ну, людей треба поховати. Це час, який, ну, ще й осінь була, правда, не, не жара, ну і не, не, ну, і не прохолодно. Сперва ми їх заховали, якби на, можна сказати, в садку. А потім, як вже звільнили наше селище, потім вже була ексгумація, потім ми ексгумація і переховали, в морг возили, да, і переховали вже на кладовище. Потім я дозвонилася до сестри, коли батьками сталося. Вона каже, ти знаєш, каже, а я от спала всю всю ніч. Я як кинуся, каже, я оцей весь сон, я бачила, каже, все, що проїсходило. Я бачила, як тата стріляли, як маму, маму прикладом вдарили, а папу вистріл був в голову. І каже, я, я все це бачила, каже, а перед цим мене, каже, птичка, каже, стукала в вікно. Я думала, ну це так, не, да, не придала цього значення, а от воно все страпилося, і іменно в цей день їй воно все приснилося. Тато він не хотів залишати будинок, він говорив, скоро наші війська, вони прийдуть, вони нас звільнять, він був до останнього, і він говорив завжди, ми, я, мій погріб, він, він мене спасе. Ну, якби не оцей, да, случай, якби вони не прийшли власноручно, їх, вони, так вони б спаслися. Дуже батьки любили внуків. Вони за них прям горою, дідушка даже наш е, дитячу площадку зробив, це була перша внучка, він за нею бігав. А ще у нас, виходить, мамі повинно було бути п'ятого жовтня п'ятдесят років. Тож мама говорила, та, Лена, тримаємося, от зберемося всі родиною на п'ятдесят років. От нас четвертого, да, звільнили. А мамі було би п'ятого жовтня. Ми згадуємо кожне їхнє день народження, е, згадуємо ті, да, свята, які ми, які ми проводили, а тільки згадуємо їх і пам'ятаємо вже в своїм, да, серці.